Всім привіт! Сьогодні відео у нас огляд на ось такий клей Akfix двохкомпонентний з затверджувачем. Ну, будемо дивитись, пробувати клеїти, так що ви підписуйтесь на канал, буде дуже цікаво. Ставте вподобайки, підтримуйте український контент, а ми погнали. Так, давайте спочатку я вам розкажу про ціну. Ціна 200 мл тут у нас є оцього клею. Тут не пише скільки мілілітрів, тут 50 мл, так? GF 50 грам, так, 50 мл. Ціна 150 гривень 200 мл. Заказував його на OLX, є і на розетці, ну там ціна, звичайно, дорожча. Ну ось так, там і більші ємності є. Так що, кому потрібно, пишіть в коментарях, я скину вам ссылку на продавця в OLX. Так що, ну, досить нормально, досить швидко мені відправив. Так, по самому клею. Виготовляється він в Євросоюзі, це не Китай, Романія, це і цигани. <laughs> Коротше так. Ну, що він клеє в нас? Вот, моментально склеює в нас підходить для МДФ, дерева, резини, більшості пластика і шкіри. Все йде в нас на руській мові, чому української нема, не знаю. Так, також тут все є. Інструкція. Так, поверхність, я вам читаю по-українськи, не хочу по-русски читати. Поверхність має бути чистою, обезжиреною перед нанесенням клею. В одну поверхність спочатку бризкаємо аерозоль, тут пише в нас, на другу наклеїмо, на другу клей і дуже сильно прижимаємо. Використовувати плюс 5, плюс 40, ну і можна використовувати при мінус 10. Ось так він виглядає, ось так він поставляється. Ну, була, звичайно, картонна коробка. Я вже ним користувався. Що я клеїв? Я клеїв, якщо ви знаєте, плінтуса, оці пластикові, кутники мали всі повідбивав. Ну, досить класно клеє. Реально, цей пластик, от, що плінтуса йдуть такі пластикові, що складаються. Просто набризкав, наклеїв, прижав, 5 секунд, все тримає, все дуже класно тримає. Що ми ще будемо пробувати? Попробуємо сьогодні пластик ось такий, як він склеє, ми зламаємо таку стару лінійку. Також попробуємо заклеїти ламінат. Дерев'яне, отак. У мене ідеальне тут є, попробуємо заклеїти дерев'яне. Ще що будемо клеїти? Є в мене шкіра, не знаю, чи вона підійде, але це є від курточки старої. І в мене є резина. Так що будемо тестити, буде цікаво. Тут я вже пробував клеїти, ну зараз ще раз з вами заклеїмо і провіримо цей все результат. Ось так, гарно все обезжиримо, без щоб не було пилюки і так далі. Поїхали. Так, відкриваємо спочатку. Я вже тут надрізав. Тут в мене вже все Отак ми здираємо її. Він сам по собі дуже є, один плюс його, він є такий густуватий, він дуже класно наноситься. Це великий плюс. Цей аерозоль, ми його трошки поколотимо. Ось так. І тут, я, бачите, вже трошки використав, підклеював. Так, давайте ми спочатку заклеїмо. Ось маю такі от лаковані дві дерев'яшки. Це від старого чогось. Хочу їх склеїти. Отак. ПВА, ну, дуже тяжко йому буде, він склеє, але не знаю, як він буде тримати. Що ми робимо? Беремо тряпочку, протираємо на сухо. Гарненько. Цю сторону і цю сторону. Я можу навіть обезжирити. Зробимо все по інструкції. Тому що на відео я бачив, там людина склеювала просто два брусочка таких, ну просто дуже скоро, там пару 5 секунд, все ми обезжиримо. Гарненько. МДФ він клеє також. Знаєте, до чого, мені здається, він дуже класно підійде? Для МДФ плінтусів дуже-дуже класно. Я думаю, він дуже скоро схвачує. Так, ось так. Ми очистили на сухо 647. Закрутимо. Що? Як це все робиться? Наносимо спочатку спрей, як у нас показано, написано в інструкції. Отак спрей наносимо. Потім беремо сам клей. Наносимо клей. Отак. Добренько, жирненько. Отак. І тоді прижимаємо. О. Чекаємо 5 секунд. Блін, ну, треба спочатку було, напевно, нанести клей. Нерівно я склав, але некомфортно. Попробуємо почекати. Ну, думаю, 3 секунди пройшло. Попробуємо, чи склеїло. Ну, тримати тримає. Зараз попробуємо на розрив. Та ну, що, серйозно? Ні, я відірвав. Значить, не так. Давайте зробимо по-другому. Давайте ми приклеїмо ось так. Ось тако приклеїмо, бо тому що тут вже засохло. Ну, реально, дуже твердо. Протремо також тряпочкою зараз тут. Гарно. Тут у нас обезжирено. Що? Наносимо перше на одну сторону, наприклад. На одну сторону наносимо клей. Ось так. Нанесемо. Ось так. На цю сторону ми нанесемо затверджувач. Пробуємо. Отак воно, бачите, дуже без зазорів плотненько пристає. Ну, я думаю, так воно склеє.
5 секунд прижати треба. Тримаємо? Ну а що? Провіримо. Тут, як ви бачите, якщо я наношу перше цей спрей, затверджувач, потім клей, воно зразу хватає. Але на деяких відео я бачив, так наносили. Наносять клей, потім бризкають зверху цим. Ну це неправильно, я не знаю, як він склеїв. Ну тут, я вам скажу, воно добре склеїло. Відірвати, я думаю, можливо. Ага. Ну, ще почекаємо трошки, нехай він сохне. Давайте перейдемо ось тут також до ламінату. От в мене є ламінат. Так, як ви бачите, отут я склеював, це я сам пробував, відриваю прямо з захисним цим слоєм. Тут ми попробуємо склеїти ось так. Давайте також нанесемо клею. Я вже пів банки використав на клею. Так жирно. Як він в торець склеє. Добре, тут нанесли клею, тут ми бризкаємо затверджувач. Він впитується, звичайно, але... Ух! Я думаю, ще раз треба. Щоб було мокренько так. Отак. Пальці клею добре, до речі. Прижимаємо. Давайте ми ще туди затверджувача дамо. Отак. З цієї сторони. Ось так. Буде цікаво. Так він тримає, як ви бачите, отут я клеїв. Тримає. 5 секунд прижати. Добре, це нехай... Ну тут, блін, ну він зразу хватає. Дуже скоро хватає, реально. Так, добре, це нехай стоїть, давайте це відірвемо. Ого! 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 Ні. Відірвати можна, ну але дуже плотно тримає, реально. Для дерева саме раз. Дуже плотненько тримає. Я відірвав, ну з силою десь, напевно, кілограм 15. Я десь думаю, так, це нехай стоїть. Що, давайте перейдемо до пластика. Ламаємо прям лійку. Ну, зламав я її, звичайно, дуже. Дуже погано. Добре, давайте ми її так приклеїмо. Попробуємо так приклеїти. Залиємо все клеєм. Як воно тримає оцей пластик. Жирненько дамо. Прям, щоб воно порозливалося. А сюди ми бриснемо цієї штучки. Отак. Що, прижимаємо? Отак. Тримаємо 5 секунд. Попробуємо, як він пластик клеїть. Думаю, вам видно добре. Він вже злапав, але ще треба прижати. Може ще затверджувача дати. Отак. І прижати. Ось так.
Пробуємо, чекаємо 5 секунд. Зараз, я думаю. Отакий твердий пластик, він клеє добре. Тому що плінтус, ну, добре приклеїв. Тримає добре. Плінтуса клеїти супер. МДФ, я думаю, теж буде класно клеїти. Ну, тримає добре. Думаю, 5 секунд пройшло. Ну ні, ну тут воно мало хватануло. З такими от штуками дрібними явно він не справиться. Так що ось так. Що, попробуємо резину? Так, ламінат. Що в нас ламінат? Ні, реально, ламінат, ну не розірвеш. Ну, я не годен розламати. Ну, я вам серйозно говорю. Реально не годен. Блін, склеїв, чесно. Ну. Ні, я не маю сили. Ні. Я не годен зламати. Ну, просто капець. Я впираюсь реально, ну, повірте мені. Хіба чимось стукнути чи що? Добре. Візьмемо пласкогубці. Блін, ну реально. О! О, тепер я зламав. І вперся дуже добре. Реально, тримає дуже класно. От дерево, от іменно МДФ, і це клеїти буде супер. Йдемо до гуми, до резини. Ось така резина, в мене камера з ровера. Давайте ми також її обезжиримо. Обезжиримо. Ось так. Ось так. Гарненько. Щоб все було по феншую. От така у нас обезжирена. Давайте сухенькою повитираємо. Що, пробуємо? Ну, сухо. Сухо, сухо, сухо. Наносимо клею. Так жирненько. А на другу бризкаємо затверджувач. Прижимаємо. Тут резина стара, тут є такий варіант. Чи можна клеїти кросівки? Я думаю, можна, але він більш пластиковий йде. До кросівок, до взуття треба більш резиновий клей. Я думаю, він не підійде. Хіба що десь там, наприклад, такий маленький, десь там підклеїти, то так. Шкіру він клеє. Ну, шкіру, мені здається, що грубо треба клеїти. 5 секунд пройшло, я думаю, пройшло. Давайте дивитись на резину. Ну, тут зовсім нічого не тримає. Він сюди приклеївся. З резину залежить яку. Ну, тут до резини він приклеївся добре. Оця сторона зовсім не приклеїлася. Давайте ми ще зробимо як. Тут нанесемо.
Ну, ліс. Десь він вже засихає. Щось він так скоренько засихає. От тут ми нанесемо, а там затверджувача нанесемо ще. Попробуємо ось так. Отак. І прижмемо. Ну, що ти так скажеш? Ну, так він тримає. Бачите, де попало? Ну, слабенько. Тест на шкіру. Отут в мене шкіра є. Ну, вона тут суха. Ну, але я думаю, результат буде той же самий, що з резиною. Треба грубу шкіру. По-перше, я думаю, ось так. І наносимо спрея. Ось так. Ми ще тако зробимо. Отак. Отак. І прижмемо сильно дуже. Що, дивимося на шкіру? Тримає. Шкіра дуже тоненька, дуже ніжна, але він тримає, дивіться. Віддирається. Шкіру заклеїти можна. Бачите, прямо віддирає з волокнами. Тримає добре. О. Так що шкіру також можна заклеїти. Резину, я думаю, погрубшу також можна заклеїти. Але резина теж така пориста, бачите, ну клеє. Клеє ось так. Що можна сказати про цей клей? Таку, наприклад, для дерева він якраз і є для дерева. От бачите, дерево, тут намальовані взуття, МДФ і так далі. Підходить, він підходить, так. Але сам клей нормальний, але використовувати більшість використання сфера тільки дерев'яне. Якщо вам потрібно заклеїти плінтус, плінтус МДФ або щось дерев'яне, я думаю, якусь шкіру грубшу він також добре заклеє. Купляйте непоганий клей, ціна вроді недорога, 150 гривень, ну 200 мл, досить його багато. Так що, підписуємося на канал, ставимо вподобайки, звичайно, підтримуємо український контент. Все буде Україна, ми обов'язково переможемо. І до наступних відео.